Друзі, всім привіт! 25 лютого у нас температура в день прогрілася до плюс 6, плюс 7. Ну і ми працювали на пасіці в себе з сім'ями в вуликах лежаках на матковідній. І запитували мене мед, на якому меді зимуємо. Друзі, я казав, зимуємо ми на соняшнику. <clears throat> Це останній медозбір у нас. І от зараз вечір, прибираю вже після себе <clears throat> рамки, які скорочував сім'ї, піджимав і забирав. І хочу вам показати, от тут сидів клуб, бачимо, вони виїли. Тут мед, який був не запечатаний, теж він закристалізувався. Бачимо, тут вони його розпечатували, мед теж закристалізований. І якщо отут вскрити, він такий, ну, такий досить, друзі, дубовий. От на такому меді на соняшнику ми і зимуємо. Всім добра.